А, що? Що?
Е, з тобою все гаразд?
Що, що, що? Не знаю, проснувся на ліжку.
<laughs> Я, я на дивані в себе вдома. Тут така дивина, мені на телефон написали, що ми маємо повернутися в ту піцерію, яка підземна.
М. Та в мене тільки голова, в мене голова розкалюється, не знаю, мене ніби грохнули там. Я переродився, чесно кажучи.
Ай, та що за капець якийсь?
Угу. Так, коротше, а що там, а що там буде? Що там за таке? Я не розумію.
Сказали, що вони нас вислідили. І якщо ми не повернемося туди, то нас знищать. Ну, вб'ють.
Знаєш, дуже класно описав, зараз буду якось полегенько йти до Всеволода. Всеволод біля мене, кстати, поселився був, ну, типу, дім зняв, тому, ну, і я біля нього, тому ми можемо, хоча я не знаю, бо я зараз на дачі, я зараз сяду, я зараз машину собі якусь візьму.
Добре. А я на вулиці зараз вийшов подихати свіжим повітрям. Я не дихав пару місяців ним. Іду в магазин, в той, якому ми завжди брали нам поїсти, попити.
Я не,
Його, пере...
я не,
Його змінили трошки.
я не знаю, на чому мені їхати. Зараз я, я зараз виберу такий, знаєш, щоб і швидко було. Ну, най буде оце ікс шість. Так, я їду тоді полегенько до Всеволода.
Добре.
Я, в мене так голова розкачувала, вона зараз кудись не влетіти. Угу. Надіюсь, Всеволод на дачі, через те, що я зараз біля його дачі. Якщо він не на дачі, то, ем, то поїду в місто.
Це погано.
То поїду до нього в місто. Окей, його ворота не відкриваються, тоді буду просто бібікати. Де в мене бібікалка? Угу. Сигналю. Звісно, не дуже в мене чути сигналку, але буду йому фарами світити у вікна. Тому якщо, тому якщо, ну, якщо він на дачі, то він має це почути.
<laughs> Я, тебе, я поки рацію в кишеню поставив, слухаю, що в тебе там твориться.
Ладно, я поки, я поки зайду в морозиво, візьму взимку. У мене, до речі, я шапку нову купив.
Зараз я вийду з машини, буду кричати йому під вікна. О, бачу, йде, йде.
О!
О, привіт, Влад.
Все добре? Чекай, Всеволод, немає часу багато роз'ясняти, сідай, сідай в машину і поїхали.
Всім.
Дивися, коротше, тут ще з нами на зв'язку Сергій, я сам тільки що встав від того, що мені в рацію сказав Сергій щось. Е, він каже, що нас, типа, типа, грохнуло там трохи, ну, ти поняв, по голові вдарили. Ми були в комі чи щось типу цього, і нам сказали, якщо, типа, Сергій переглянув їхнє повідомлення, вони побачили, типа, що він їх переглянув, ну, це чисто по логіці. І вони сказали, що якщо ми не повернемось в то підземелля піцерію, то сьогодні тоді ми нас кік з цього світу, знаєш? Тому,
Ну, так.
тому, знаєш, давай швидше, в мене мало заправки залишилось через те, що,
В магазин давай швиденько.
ну, там магазин.
Пацани, давайте на зв'язку, поки я теж зайду в магазин через те, що... Е, пацани, що мені брати, скажіть?
Ем, ти, у нас тут, як ти пам'ятаєш, я не знаю, що з нас з магазином, через те, що ти ж пам'ятаєш, навіть Всеволод це завжди наголошує, що в нас тут в магазині майже ніколи нічого нема, можливо, поки...
Пацани, то я беру тоді щось. Скажіть, що нам, що нам треба, я
Ну, тебе...
Я, пацани, хочу трохи полежати, тому Влад, іди зараз цей магазинчик сам.
Добре, Всеволод, будь ласка, без цього.
По машині полежу.
Коротше, далі... Далі, ти візьми, знаєш... Йокерний бабай. Е, мене...
Energy drink.
Ну, можеш взяти Energy Drink, якщо хочеш. І далі ем, візьми, будь ласка, ну так, Energy Drink, візьми ще Кока-Колу якусь, ну, щоб пити було що, ну, якусь воду, коротше.
Ну так, ми, ми на одних енергетиках не протягнемо.
Ну, і, коротше, ще візьми щось поїсти. Я зараз подивлюсь. О, там у нас, у нас в магазині появилась їда.
Пацани,
У нас навіть касир появився. Так, дайте, будь ласка.
я піцу купляв.
Ага, ну то я беру нам, дайте, будь ласка, що нам взяти? Давайте чіпси. Пригодяться. Може.
Коротше, все, я купляю. Ой, вибач, що перебив.
Так, ну нічого, я купив чіпси і давайте ще жувачки. Не знаю, на що нам жувачки, але не будуть. І давайте три рюкзака. Так, дякую. І давайте.
Що нам ще треба взяти?
Пацани, щось ра- е, рація трошечки висне, я, Влад, тебе трохи погано чую, мені це не подобається.
Ну чо, що ще нам взяти? Що ще нам взяти?
А, о, вже нормально. Ну дивися, я взяв піцу, колу і energy drink. Що ти що, а що ти взяв?
Я взяв зараз е, нам три рюкзака, щоб було все де складати. Я тоді нам беру е, кожному е, по цьому, як цей? Що нам взяти троїм? У мене тут касир з ума сходить. Ага. Ем, потім я потім скину відео, у мене <laughs> тут камера причіплена. Ем, коротше, оце, оце, і потім я роблю, я зараз наберу багато всього, і потім сюрприз буде. О, Всеволод біжить, зараз порадить щось, що брати. Так, що брати, Всеволод?
Так, добре. Всі дай я подумаю.
Ну, я не знаю. Я вас тут слухав поки уважно.
М, Давай подумаю.
Не знаю, чесно. Не знаю, я поки на качелі покатаюся взимку.
О, давай.
Дайте, будь ласка, піцу з лососем.
О, а це дуже, до речі, смачна.
О, він пішов робити. І ще дайте, будь ласка, нам три, три ліхтарика дайте.
Піцу з лососем.
Будь ласка, три ліхтарика. Та, а, во, вони тут стоять, все, я взяв. Три ліхтарика.
Пацани, поможіть, я на гойдалці розкачався до смерті. А, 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 улітай!
Ну, там, все, дякую.
О, мене качеля долбанула, пацани, ладно.
Я, я нам ще дав, я ще нам взяв пару штучок і ліхтарики. І ще заправку, якщо що, я йому сказав. Так, заправляю.
Так, давайте, пацани, ї... давайте їдьте вже туди, а я сідаю на велик. Зараз.
Е.
Взяв велик.
Касир, касир по нас біжить. А, все, пока покаже. Ну, окей, папа.
Давай. О!
Ось, секу, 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 секу.
М,
Зараз поїхали в закат, коротше, Всеволод з тобою.
Приїхали, можна сказати.
Ага.
Доїв.
Пацани, а чуєте ці звуки?
It seems that you had some trouble with the keypad.
Да.
I see what you were trying to type, and I will autocorrect it for you.
Тут ніби сверлять. Тут ніби сверлять в цій піцерії.
Будують. Що будують?
Thank you for choosing
Що будують під землею?
Я не знаю, якісь дивні звуки.
Angsty Teen.
Що можна будувати під землею?
У мене, у мене від цих звуків аж в очах потемніло, у мене все розплилось спочатку.
Так, чекай.
Все розплилось просто. І сіре все було, але вже все.
Skip all, давай.
Я скіпала.
Треба їй сказати.
The elevator stopped.
Skip all, skip
Пацани,
You know the
all.
ми приїхали.
routine. You can get out now or whatever. Stay here if you want.
Де кнопка?
Тапаєм, тапаєм.
Ага.
Чекайте, присів.
So, funny story. A dead body was found in this vent once.
Та не говори нам нічого, ну йо-моє.
Okay, so not that funny, but it's a story.
Всеволод, як завжди, всіх переганяє.
Ну давай.
Він ще й ри- цей говорить англійською.
Я швиденько.
Пацани, ви повзете як сталкери, а я просто на картонах.
Угу.
Угу.
Ми ніби в якихось піжамах, ні, ну серйозно. Щоб тебе.
Ой.
Ой, я ненавиджу це місце. От сюди не хочу йти, от сюди не хочу йти.
Okay, let's start with your nightly chores. You should check on Ballora and make sure she's on her stage, but
Ой,
Пацани, ви взагалі тут щось пам'ятаєте?
whatever.
Я щось не дуже.
Чур, я тикаю.
ні.
Ну, типа, я пам'ятаю Фонтанету саме першим
Більше менш.
Дивимось, її нема, її
кусту.
Huh.
нема. Тепер треба її флешнути раз.
I guess Ballora has better things to do. Let's zap her.
В принципі, все.
That should be fun.
Ой, я забрав.
Поки має бути все дуже легко. Бо тут поки все дуже легко, треба просто почекати. Все, от відійди.
What the hell?
Все, от відійди, будь ласка.
Я ще не клацав, дай поклацати. Я хочу да, аніматроника вдарити.
Пацани, я буду біля вас, бо мені страшно.
Я тут тоді нажму.
Окей.
Let's check on Funtime Foxy. Make sure he's ready for showtime tomorrow.
Там Фоксі, пацани. Ні, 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 ні.
Він каже, що от його, по-моєму, треба шандарахнути два рази, бо він дуже жорсткий якийсь.
Пацани, Фантайм Фоксі вообще не підпускайте, це я маю дурний.
Я задав, пацани, це капець.
There seems to have been a problem with the voice
Я теж. Його вроді треба.
Я теж, я його пам'ятаю.
synthesizer.
Його ніби треба два рази вдарити током, мені так здається.
Default settings have been restored. Please proceed through the vent ahead of you to Circus Baby's auditorium.
От він, по-моєму, дуже сильний. Ну, типу, не то, що прям.
Пацани,
А, ні, він є на місці, я його не побачив.
Motion trigger, Circus Gallery vent.
ну, ну добре, повзем, я сподіваюся, що нас не кокнуть.
Я за вами повжу.
Кокнуть, то кокнуть.
Я вже повжу.
В любому випадку нам тоді не на.
Circus Baby had a busy day today.
А! Ви в мене тут появились, що ви повзете?
Let's check the light and make sure she's in proper working order.
Я, я сам в шоці, ми терепу- те- те- телепортнулись ніби.
Я...
Ну та, я бачу, ви просто в мене появились.
Я ж заговорився.
Мене, ви просто в мене появились. Мені здається, це просто глюки через, через те, що, типу, знаєте, в нас потемніло в очах, ніби, знаєте, на секунду.
Oh, Circus Baby, we aren't here to play hide and seek. Let's encourage Baby to come out of hiding with a controlled shock.
Ти.
Нас ніби просто потемніло в очах на секунду через те, що, знаєте, бо... Ну, бо...
Ну, буває.
Бо, ну, бо в нас була оця, ну як це називається? Ну...
Let's try another controlled shock.
Нас сильно вбили, блін.
Байдуже.
Ми...
Пацани, я в вашу пенсію.
Ми...
Даш нам додаткові гроші? Я буду радий.
Пацани, ви уявляєте?
There seems to be a power malfunction that is affecting our ability to properly motivate Baby.
Ми в Польщі лежали стільки, що вже двадцять п'ятий рік наступив.
Please stand by while I reboot the system.
<laughs> Це ми лежали десь три місяці, напевно, чотири.
I will be offline momentarily during this
дві тисячі двадцять
Ну, орієнтовно три, може навіть більше.
process. Various other systems may be offline as well, such as
дві тисячі двадцять п'ятого, пацани. Влад, гарно
Я не
security doors, vent locks,
сам.
пам'ятаю, коли ми лягли взагалі.
and oxygen.
Дякую. Якраз під зиму
Commencing system restart.
До речі, з Новим роком!
підходить, ура!
А мене з днем народження вітаю, через те, що я тоді був в комі, коли в мене день народження.
Motion trigger, entryway vent.
А вас не смущає, що... Добре, що я нам фонарики.
Funtime Auditorium maintenance vent opened.
А чого все не?
Почекайте, добре, що я...
Ліхтарики. Та ні, ну в мене ліхтарики.
Ballora Gallery maintenance vent opened.
Ну, добре, що, добре, що я оцей, добре, що я купив ліхтарики.
Такий ліхтарик.
У магазині був на заправці, пам'ятаєте ж?
То включи!
I don't recognize
Я
Чи вони спала?
you.
включив, бачиш,
You are new. I remember this scenario,
Ей, ні, я тікаю.
ліхтарик.
Пацани!
however.
Ага!
It's a strange thing to want to do, to come here.
Давайте сюди всі троє сховаємось під панель.
I'm curious what events would lead a
Не знаю, чи ми помістимося сюди, давай.
Давайте спробуємо.
person to want to spend their nights in a
Пацани, давайте
І, за... І закриємось.
place like
Тут можна
пройдемо.
this.
закритися, бачите, тут є оця штучка, щоб закриватися.
Willingly. Maybe curiosity, maybe ignorance.
Там хтось був щойно. Там хтось щойно був.
There is a space under the desk. Someone before you crafted it into a hiding
Блін.
Стою, стою.
place, and it worked for him.
О!
I recommend
Е...
Блін, нам зараз кінець, я боюсь.
that you hurry, though.
Він смішний.
You will be safe there. Just try not to make eye contact.
Хто це говорить?
It will be over soon.
Та якась
They will lose
Лялька.
людина.
interest.
Лялька ніби.
Дівчинка. Яка лялька.
Вентиляція закрита, пацани.
Не знаю, так.
Пацани, ховаємося!
Все. Давайте закриємо.
Сонце. Закриваю.
Мені здається, що хтось захоче до нас сюди пройти, тому ліпше закритись.
Пацани, закрито. Чекайте, чекайте, там якісь звуки.
Закрив.
Хоч би зараз не треба було від нікого оборонятися.
Пацани, давайте тихо, бо вона як почує, нам може бути погано.
Давайте.
Ок.
Вони тут ще й роботи якісь затіяли. Це хто співає?
Тут болтика не вистачає.
Апчі!
Хто це робить?
О, це я пчихну, може вона почула це?
Пацани, тут болтика не вистачає, тому воно не тримається. Подивіться.
А справді. А може це вона видьоргує?
Тримай!
Вона ж трималась для цього.
Тримаємо троє, троє тримаємо. Та, це, напевно, вона, тримаємо троє.
Або воно. Я не знаю, хто це.
Це вона, може, сверлила, в неї якісь тут інструменти, вона щось ліпаше. Не...
Так вона до сих пір ніби сверлить. Чи то мені здається, у мене галюцинації, походу.
А!
А?
Тримайте!
Пацани, тримайте!
Тримайте! Страшно!
Нам, нам кінець.
Тримаємось.
Ні, давайте, давайте, ми сопротивляємося, давай.
Що вона з'їла, дядя?
Ні, пацани, не здаємо.
Ні. Ні. Мені... Мені смі...
Мене руки щось скользять, воно спадає.
Воно реально...
Мені смі...
Ні! Пацани, нам кінець. Але дивіться, чисто по логіці ми прокинемось уже тут, якщо нас...
Остання надія завжди є.
Або може взагалі не прокинемось. Но нас вийшло ніби. Я рухатись не можу.
Як пощастить. Тихо.
Пацани, помагайте!
Та стояти тут ця фігня падає, куди?
А, все.
Як?
Це нам капець.
Yes, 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 давай.
Давайте вириваємо в неї. Це що за такий мегамеханік, який нас трьох переломлює?
Я не знаю. Та це ж робот, він сильніший за нас, це аніматронік.
Це воно.
Ви що, не пам'ятаєте, що було? А боже, це ж ця історія.
When your guide comes back online, he is going to tell you that he was unsuccessful, that you must restart the system manually.
Пам'ятаєте?
He will then tell you to crawl through Ballora Gallery as fast as you can to reach the breaker room. If you follow his instructions, you will die. Ballora will not return to her stage anymore. She will catch you. The power will be restored shortly. When you crawl through Ballora Gallery, go slowly. She cannot see you and can only listen for your movement. When you hear her music become louder, she is growing near, listening for you.
Хто стучить?
Wait and be still.
Ти що?
Thank you for your patience. It seems that the power system cannot be restarted automatically.
Пацани, ну
You will need to restart the power system manually.
я тікаю.
Ну тут хоча б є шанс вижити.
Please return to the primary control module.
Пацани, давайте не дивимося назад.
Motion trigger, Circus Gallery vent.
Я дивлюсь назад.
А я дивлюсь на деяке місце.
Пацани, ми тут повинні вас.
You will now be required to crawl through the Ballora Gallery using the vent
Пацани, це капець зараз.
Пацани, чуєте,
to your
Пам'ятаєте, що
пам'ятаєте, коли ми були зовсім ще маленькі?
left to reach the breaker room. It is recommended that you stay low to the ground and reach the other side as fast as
У, у Влада в селі.
Ну.
possible as to not disturb Ballora.
Та-та-та-та.
Пам'ятаєте, коли як до нас вперше в житті аніматроніки прийшли?
I will deactivate myself momentarily as to not create an auditory disturbance.
Та, як ми до мене в село приїхали, потім ми звід... ми туди ще до зараз, певно, і не приїжджали.
Deactivating.
Ми туди викликали.
Ну та.
пацани, дивіться, пацани.
Ballora Gallery maintenance vent opened.
Нам доведеться сюди лізти, бачите?
Йо!
А знаєте що?
Ні, не лізь!
Ні-ні-ні. Почекайте, пацани, є проблемка. Я напе... Я тільки що згадав, що там треба тільки орієнтуватись по звукам. Коли ми чуємо звук. Всеволод.
Пацани, ви мене чуєте? Мене з'їли. Але в мене знов ці галюцинації. Хтось з вас живий хоча б? О, ні. Пацани.
Ні, Влад.
А, я ніби вас чую, я не знаю.
Влад, я тобі буду підказувати.
А як ти живий? Тебе ж ніби оцей вдарило.
Та галюцинації, ти не пам'ятаєш, що після того, як нас їли, ми могли як через галюцинації виживати.
А, а вона, вона біля мене кудись?
Повзи далі. Повзи далі, повзи далі, вона від тебе права, справа далеко, зліва від тебе. Справа. Стій! Вона їде прямо, вже не їдь. Можеш їхати. Я ніби бігаю, капець. Чорт, чому я з цим столкнувся? А, боляче. Стій на місці.
Я її бачу. Вона біля мене?
Ні-ні-ні, вона далеко ніби, але будь акуратний.
Скаж, коли приближається.
Я... Та. Вона... З... Стій! Вона в міліметрі від тебе. Почекай. А, чому так все болить? Стій. Їдь, їдь, іди точніше.
А чого я повзу?
Вона кудись за... назад пішла. Стій, стій, вона біля тебе.
It seems you are taking a long time. Please proceed as quickly and as quietly as possible.
Ще його не хватало.
Швидко, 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 давай повзи. Та би сказали, що треба чи швидко прийти, чи що, я цього не зрозумів. Стій! Не йди до Влада, не йди, бо я тебе знищу.
Хай, хай він іде вже до сраки. Він нам такого порадив, що нас чуть раз не вбили. І вас двох грохнули зі Всеволодом. Я вже його слухати не хочу, я буду полегенько йти.
Давай, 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 давай! Вона тобі щойно на ногу і на голову стала. Почекай, боже, я зараз схоже, можу зникнути через галюцинації. Я можу зараз...
Я дуже близький біля двері.
Та я сподіваюся,
Я дуже близький біля дверей.
я бачу. Голова все болить. Іди.
О, що ми тут робимо? Мене... Це нормально, ви в мене тільки що були сірі. Мене вони...
Пацани.
Пацани, алло. Алло, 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 алло.
М. Не буду. М.
Ми знову тут, а як ми тут прокинулись?
Що це за голоса дітей?
Чи то галюни?
Пацани, он цей хід знову відкритий.
О, ні.
Ой, мені здається, ми тут будемо появлятися, якщо ми будемо.
Капець.
Ballora Gallery maintenance vent opened.
А ну ти полегенько, будь ласка, ходи все.
Нам звук треба чути.
Всеволод, ходи. Всеволод, пішли. Давайте орієнтуємось по Сергію, поки йдемо. Нам треба мати відстань між собою, через те, що...
Пацани, тихо, будь ласка. Я ж нічого не чую.
Іди, Всеволод, іди. Всеволод, слухаємо Сергія. Все, пішли, Всеволод, пішли. Всеволод, іди.
Вихід приближається, і це добре.
Чому ти не йдеш, Всеволод? Давай швидше. Я тобі... Тихо.
Вона зараз знову буде тут, я впевнений.
Сергій, тобі гірше, бо ти перший йдеш.
Чекай. На. Ау.
Живи.
Блін, вона тут дуже поряд. Я на секунду зупинився на місці, бо я злякався.
It seems you... Please proceed as quickly and as quietly as possible.
Не повезло, Всеволод. Сергій, давай пройдемо.
Я без радістю чекаю.
Почекай на мене, будь ласка, стій на місці поки.
Не телефон їсти, а варення.
Чекайте, я вже біля виходу. Майже. Залишилось трошки.
Ой-ой, я її бачу.
Я теж. Сергій, можеш почекати на мене, будь ласка?
Ну, давай я вже долізу, ну то ж швидко.
А як я?
Я не...
Welcome to the breaker
А,
Yes.
room.
я добіжу, все, я добіг.
You may now interface with the breaker control box.
Є.
Using the interface may disrupt nearby electronics.
А де ми, стоп?
If you feel you are in danger, feel free to disconnect the interface temporarily until it is safe to reconnect.
Біля Фредді. Нам треба рестартити систему. І коли оцей, і коли Фредді буде приближатись, нам треба нажимати стоп.
А як ми почуємо?
Ну, він, бач, світло деколи є, я, я роблю, не переживай. Поки все добре. Поки все добре.
Тінь.
Йо, знов я тут. Ну, хоча б вже вдома. Надіюсь, що все добре. І це був просто сон, хоча так болить голова, що це просто. Почекай. Телефон, телефон. СМС-ка прийшла. Якщо... Почекайте, зараз дістану. Ой, я, я тут знизу почитаю. Ех. Знов вони. Пацани. По рації, алло, чути?
Алло, так.
Угу. Прийом, прийом.
Вам теж прийшла ця смс-ка?
Так.
Ага. А ну зараз.
Я тільки зараз.
Ага, прийшла.
Коротше, дивіться, ви як хочете, я вам говорю. Я туди приїжджати не збираюсь. Як вони...
Та я теж.
Ну я, мабуть, теж.
Ну, як вони, по-перше, мені все рівно, я не, я не буду йти на чисту смерть. Це таке саме, якщо йти, якщо запхати руку бегемоту в рот, блін. Оце так само. Ми приїжджаємо в місце, де нас грохають якісь, не знаю, якісь аніматронники. Для чого нам їхати? От якщо при, приїдуть і нас заберуть звідси, от тоді ще поговоримо, може. Але цього і так не буде. Тому...
Я впевнений, що цього і не буде.
Ага, тому все, я собі іду спати і все. Пішли вони всі, знаєте, до одного місця.
Блін, я там